Дотації, субвенції для виконання своїх функцій. Другий напрям – це відновлення. Насамперед відновлюємо об'єкти в критично важливих кластерах: енергетика, житло, освіта, медицина. Сформували єдиний портфель публічних інвестиційних проєктів, який уже станом на сьогодні містить сімсот вісімдесят сім пропозицій. На дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили фінансування в розмірі понад двісті двадцять чотири мільярди гривень. Це кошти, що залучаються під державні гарантії на підставі міжнародних договорів, а також кредитні та грантові кошти від міжнародних фінансових організацій. Щодо житла, працює програма «єВідновлення», погодили виплати за пошкоджене майно на вісім кома чотири мільярдів гривень, видали житлових сертифікатів на суму дев'ятнадцять з половиною мільярдів гривень. Лідерами є Харківщина, Київщина, Донеччина, Миколаївщина та Херсонщина. Третій напрям – це оборона. Цього року понад тридцять сім мільярдів гривень уряд спрямував на створення і будівництво фортифікацій у третій лінії оборони.